Алло, доброго дня. Це ви Нісанчика Рока продаєте, да? Що, під'їхати можна глянути, да? Ну, зараз я під'їду, добре, давай. Ага. Я извиняюсь, маршрутку довго ждав. Що там, машинку, да, можна подивитися, да? Це що таке? Що, краска чи що? Крашена чи що? Це ж краска. Було ж написано, що не крашена. 2004, да? Ніфіга собі. А зараз який? 25 вже чи що? Да, я думав, що 24 бля. А що по пробігу, да? 6 тисяч. 6 тисяч за год. Я тільки 365 за год наматую, і то це я по миру тільки наматую. Поняв? Там він по-любому скручений, раза три вже. Це 100%. Лист профнастила не влізе, да, наверное, ні? А це що? Це стеклоподйомники? У мене теж в кума на машині є. І в нього машина коштує не 27 тисяч, а 3 тисячі. Нічим не хуже. Екран не робить. Скинеш щось. Ну, свет світиться, свет світиться. Що машина хороша, тут сидіння є, ззаді є сидіння. Три. Автомат? Серйозно? Ні, ну це для баб. Це бабська машина, бабська. 1,5, да? Це типа як Лануса, да, походу? Запчасті підходять? Ні, просто у мене знайомий Ланос, я думаю, у нього там запчасті є. О, ні, ну це нормально. В Ланосі не так. Бріджестон. Бріджестон. Це Китай чи що? По-любому Китай. А, Аленза, Аленза. Ні, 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 це французька. Цвет мені нравится, ну таке, знаєш, ну така мафіозна машина. Скільки кажеш, стоїть? Скільки? 27? Ні, ну мене трохи не вистачає. А я ще жінку наберу, попитаю. Може, вона мені позичить щось. Алло, алло, привет, мала. Тут, короче, чувачок машинку продає. Така вообще-то 30 стоїть, за 27 віддає. Трохи не хватає, у мене 500 баксів є. І то це, якщо я дельту продам, поняла? Можете мені, ну, типа, позичити? А. Да? Я понял, хорошо. Добре, давай. Короче, сказала, якщо через 5 минут не буде дома, блядь, не пізда. Для підписників Миколи Сергійовича скидка. Скільки? Баксів 200 буде? Більше? Більше? Ну тільки для підписників, да? Хорошо.